Кого яке майбутнє? У нього майбутнє таке.
Мало кольорів. Так, це ж що помер? Це ж А я зараз роблю замшелу просто церкву. Типу замшелу.
Ай, а що?
Ну навіщо Ну, його, його зробили якимось дияволом.
Фон зробити.
І, і твою овечку. Твою овечку файно вийшла.
У неї е, тут якби немає таких знайомих якихось, їй складно, от їй не вистачає спілкування. Плюс вони в школі у себе практично не навчаються. І це сидіння вдома.
Друзі, ми вже трошки так познайомилися, ми ще запропонуємо вам. Оберіть, будь ласка, собі яблучко. О, будь ласка. Так. І розкажіть нам, будь ласка, назвіть своє ім'я і дайте відповідь на запитання, яке у вас на яблучку. І розкажіть, чи є ви мами, тати.
Ми батьки Єлькіна Богдана.
Угу.
У мене запитання, хочу навчитися. А, хочу навчитися перестати боятися чогось нового, чогось, якихось, якихось починань, взагалі на, на зараз життя.
Угу.
І хочу навчитися більшої відкритості.
Дякую. Як вас звати?
Ганна.
Також батько Богдана Єлькіна. Читати запитання? Я найбільш продуктивний, коли... А тут дуже просто все. Коли я виходжу просто на місце роботи і все. Я роблю те, що від мене залежить, і те, що я можу.
Ділимось враженнями, як ваші діти відбули цей тиждень? Що вони вам розповідали чи не розповідали? Чи вони приходили добровільно? Будемо співати? Ну, зараз ми тоді закінчимо враження. Чи вони приходили добровільно, чи не дуже? Словом, все, що би ви могли розказати про цей тиждень, який ми прожили разом.
Він не дуже хотів спочатку, він такий не, не любить нічого нового. І пані Настя каже, прийди просто подивишся.
Mm.
І от як затягнуло. Не дуже розказував, каже, про таємного друга розказав, що каже, тут буде щось таке цікаве, якийсь таємний друг.
Mm-hmm.
Але дуже сподобалось. Ось зараз вже закінчується, він такий, блін, жалко.
Ігор також такий важкий на підйом. Він переживав, що будуть одні дівчата, певно, прийдуть. Як завжди, хлопців не буде, але буде або дуже мало. Але він прийшов, йому дуже сподобалось з першого дня. І так надалі кожен день він приходив на годину раніше.
<laughs> На годину раніше дуже сподобалось і всі ігри, просто спілкування. І, і кожен день казав, ми робимо сюрпризи.
Угу.
Кожен день. Я кажу, ну розкажи щось. Мама, це сюрприз. На, на наступний день, ну розказуй. Це сюрприз не можна розповідати, не можна, це секретно. І так кожен день, навіть в п'ятницю, ти все почуєш, вас запросять.
Так.
Ну, був дуже веселий, емоційно він змінився, став спокійніше. Ну, я замітила на поведінці, що дитина змінилась.
Круто, дякуємо.
Дякую організаторам дуже.
Ми собі теж думаємо про те, що табор, певно, вдався саме через те, що діти приходили на годину раніше <laughs> зазвичай.
І йшли додому пізніше.
І йшли додому зазвичай пізніше.
А зранку до вечора можна ще? На два тижні.
Можливо, колись. Можливо, колись. Тому ми дійсно дуже тішилися знайомству, тішилися знайомству. Ваші діти, вони так класно тут відкривалися, взаємодіяли. І нам це теж дійсно дуже приємно бачити. Трошки вам розкажу про таємного друга, що це було. Ви побачили, що там на тканині та, є фотокартка і якісь записочки біля імені вашої дитини. Тобто ідея була така, що перший день кожна дитина написала своє ім'я, закинула його так от в акваріум. І щоранку ми, кожна дитина навмання витягувала чиєсь ім'я. Відкривала, дивилася, і задача була така, що впродовж дня за цією людиною поспостерігати, можливо, ближче познайомитися, відкрити для себе ем, або якусь позитивну рису, або якесь там вміння, ну, тобто щось таке, щоб, да, щось таке класне. І в кінці дня вони пишуть це на листочках, складають в акваріум, і ми чіпляємо туди. Тобто діти наразі, ну, я думаю, що вони вже здогадалися, десь вони вже свої там <laughs> розслідування провели, але ідея така, що вони отримали записку і не знали від кого. Тобто вони отримували якесь хороше слово. Ми це накопичили впродовж тижня, і сьогодні вони їх заберуть з собою і складуть свої емоційні аптечки. Що це таке, вони теж вам розкажуть.
Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. І зараз найкрутіший приспів. Надія є, надія є, надія є, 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 є. Заспіваймо по-українськи, по-українськи заспіваймо. Під шатром добре спати, бо не треба накривати, ані гріє, ані пріє, через дірки вітер віє. Заспіваймо по-грузинськи, по-грузинськи заспіваймо. Під шатром добре спати, не треба накривати, ані градзе, ані фрази, через дірки вітер лазе.
Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day, yeah, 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 yeah. It's a beautiful day, yeah, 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 yeah. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day, yeah, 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 yeah. It's a beautiful day, yeah, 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 yeah. І пішов рок. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day, yeah, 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 yeah. І тут батьки такі: ого, наші діти виросли.
Так, пані Ларисо.
А це що? Зараз я розклею, ви дізнаєтеся. Так, зараз. Ну ви ж завтра не прийдете.
Будь ласка, візьміть картини команди так, як ви починали, і станьте з ними, щоб видно було, про що ми говоримо.
Давайте
Вам легше було тримати просто. Дивіться, у нас є дві команди. Назвіться, як, як ви називалися. Команда?
Галушки з салом.
Галушки з салом, команда. Спочатку вони всі малювали чорною фарбою. Одна команда на одному полотні, друга команда на другому полотні. Тільки чорною фарбою. То було минуле. Сьогодні це крапочка, оце ми зараз з вами. І майбутнє їм видали фарби, одним жовту і зелену, другим синю і червону, обмежено. Вони помалювали і перейшли, помінялися місцями. Тобто це не одна і друга команда малювала, а це такі спільні картини у них удвох вийшли. Вони доповнювали один одного, десь домальовували, десь покращували, десь хтось може трошечки і незадоволений, але в цілому воно вийшло набагато крутіше і класніше, чим якби кожний малював, тому що це спільна ваша робота. І ідея така, що ми відштовхуємося від того минулого, навіть якщо воно трагічне, ви бачите, у мене аж мурашки по тілу, бо у багатьох дітей воно і трагічне намальовано минуле. Але ми від нього відштовхуємося і йдемо до світлого. Ми малюємо світле далі. Жовте, блакитне, червоне, зелене, але вже світле. От така у нас була ідея, і отак діти її втілили. Я думаю, що ви їм поаплодуєте, бо вони великі молодці. Подивіться сюди на нас. Вам аплодують. Ви молодці, справді.
Під шалені оплески, так. Нічого не треба говорити.
Коли опустилися руки, коли потемніло в очах, не знаєш ти, як далі бути, на що сподіватись хоча, не можеш, не віриш, не знаєш, не маєш куди утікти, і кажуть, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Більше нічого не треба, бо ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, то ти проти них. Не можеш позбутися болю, не знаєш, що прийде весна. Ти можеш не вірити долі, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Надія є, надія є, надія є, є, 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 є.
Надія.
Є!
Признайся
Мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти час зілля шукала, сонце руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене
Тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках, ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір.
Ви знаєте, що діти знають шість мов. Ваші діти за тиждень вивчили шість мов.
Під шатром.
Давайте.
Заспіваймо по-французьки, по-французьки заспіваймо. Під шатрон добре спон, добре бон, накривон, ані грон, ані прон, через дірки вітер вон. Заспіваймо по-англійськи, по-англійськи заспіваймо. Під шатрейшн, добре спейшн, не трепейшн, накривейшн, ані грейшн, ані брейшн, через дірки вітер вейшн. Заспіваймо по-німецьки, по-німецьки заспіваймо. Під шатрехен, добре спехен, не трепехен, накривехен, ані грехен, ані прехен, через дірки вітер вехен. Заспіваймо по-італійськи, по-італійськи заспіваймо. Під шатріні, добре спіні, на трепіні, на кривіні, ані фріні, ані фріні, через дірки вітер віні. Заспіваймо по-грузинськи, по-грузинськи заспіваймо. Під шатраце добре спасе, не трепаце, накриваце, ані граце, ані праце, через дірки вітер вазе.
Листочки в ваші емоційні аптечки. За бажанням ви вдома обговорите, запитаєте, батьки написали трошки про вас, трошки про себе, тому, власне, отримуйте і вкладайте. Іринка, Марія, Ліза, ой, Марк, Аліна, Аліна, так, Даринка, Діанка, о, загубила Діанку. Діанка має два.
Так. Е, Маргарита, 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 Маргарита. Так, Ігор. Яскраві футболці одразу видно. Так, Богданчик раз і Богданчик два. Маргарита ось і Настя ось.
Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day, yeah, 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 yeah. It's a beautiful day, yeah, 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 yeah. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day, yeah, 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 yeah. It's a beautiful day, yeah, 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 yeah. Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy, thank you for pain. It's a beautiful day, yeah, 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 yeah.
Так, е, друзі, беріть своїх батьків за руки, підводьте до столу. Показуйте їм, що це. Це ваше. А, це співальники лишіть тут. Лишіть тут. Це міні-табір, він всього-навсього три години в день, і ми не маємо можливості десь з дітьми перебувати цілодобово, ночувати з ними, не маємо так само можливості їх годувати. Тому ми вирішили взяти такий формат всього-навсього три години, і ці три години наповнити різними цікавими штуками. Ось, це, напевно, найбільша відмінність того, що між іншими таборами. А по своєму характеру це звичайний дитячий табір, який має своє відкриття кожного дня, таємного друга, різні майстер-класи, співи, співочі кола, змагання, командні ігри і тому подібне. Наша ідея була зробити цей табір таким сімейним, тобто, щоб батьки так само брали участь. І насправді ми розуміємо, що не всі батьки до цього готові, до такого формату, і в нас взагалі в Україні це не є настільки поширено. Ось, і ми розуміли, що вони кожного дня не прийдуть до нас, але ми вирішили бодай на останній день їх зібрати, для того, щоб вони бодай між собою познайомилися, для того, щоб вони дали нам свій фідбек, що діти про нас розповідають вдома, чи діти там хочуть до нас йти, чи не хочуть, тобто і їхні побажання до нас на майбутнє, тому що ми будемо далі з понеділка знову продовжувати вже для інших дітей, учасників. Тому ось так вийшло, трошки, трошки сімейний такий. Ми поділили на групи одинадцять-чотирнадцять років. Це перша група, і всього-навсього ми планували взяти дванадцять людей, щоб було комфортно і їм, і нам, але вийшло п'ятнадцять на цей набір. Ось. І наступна вікова категорія це буде десь шість-десять років, сім-десять років.
Ось ми так будемо повідомляти, що ми будемо це проводити. І, можливо, ще навіть зробимо для найменших таких три-п'ять років теж маленька група. Можливо, це не буде аж всі п'ять днів, але щось обов'язково якусь програму придумають. Це вже точно буде з батьками, бо батьки будуть приходити з дітьми, це вже в більшості будуть майстер-класи. Ось, але це теж, теж буде. А якісь такі особливості по творчості, то ми не, дуже не ділили. Просто зібрали групу і наповнили весь цей час і творчістю, і музикою, і всім. Всім решта. В більшості це все творче, тобто з першого дня ми їм дали, наприклад, кожен собі вибрав футболку і розмалював символіку, яку хотів. Кожного дня ми мали якісь речі, які ми там мали малювати, ліпити, складати. Невелика програма була саме ігор, але ігор ми більше концентрувалися на командних іграх, де треба розвивати командний дух, для того, щоб вони вчилися і проводити час в спільноті корисно. Тобто, що вони бачили модель, що можна збиратися, наприклад, компанією і грати якусь гру. Звичайну гру, яка дає класні емоції, класні відчуття і чого дуже сильно бракує. Ось. І так само ми з ними багато працювали в психологічній підтримці. Наприклад, пані Валентина, наша психологиня, кожного дня мала цілу годину з ними так званої емоційної аптечки, де з ними проговорювала про стресові моменти, як з ними боротися, різні підліткові особливості. Тобто це теж була така важлива складова, щоб дати дітям розуміння, от в тому часі, як ми зараз живемо, постійного стресу, як чином виявляти в собі, боротися, як, ну, де знайти допомогу, наприклад, тому подібне. Наша команда – це наші працівники благодійного фонду «Карітас Одеси О Г К Ц», пані Валентина, яка є психологинею, пані Ксеня і я. Нас є троє, які тут працюємо. І переважно ми займаємося різноплановими заходами, але вирішили на літо все-таки. Фактично був запит від наших знайомих сімей, які казали, давайте зробіть щось для дітей, бо вони вдома сидять там, не знаю, в телефонах. Ми собі подумали, давайте зробимо такий, ну, не дуже комфортний час насправді, але все-таки вийшло нам зробити бодай такий міні-табір.
Сьогодні ми робили картини. Концепція була така: чорним ми спочатку малюємо якісь речі, пов'язані з нашим минулим, добрі чи погані, це вже на, раз, на наш розсуд, а потім кольоровим, те, що ми, ми думаємо, що будемо в майбутньому щось гарне, ось таке. І мені дуже сподобалось. Атмосфера дуже дружня, тут багато моїх однокласників і друзів, які в мене з'явилися з інших зустрічей, і мені дуже подобається.
Сьогодні я малювала на полотні свої улюблені речі, що я люблю дивитися фільми, слухати музику, люблю тварин. Потім я малювала моє майбутнє. Я намалювала райдугу, бо люблю різні кольори яскраві і таке. Мені дуже теж сподобалось малювати, бо я сама люблю малювати, вдома малюю. Я вирішила приєднатися, тому що хотіла знайти спілкування з друзями, знайти друзів. Ось, мені більш подобалось, ну, Графік мені дуже подобався, типу, в чотири приходити і всім виходити, ну, це нормально. То я зранку вспівала все своє зробити і ввечері вже з друзями робила.